Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні будемо робити напой, а як це називається? Кисіль, да?
Да.
Ми купили в магазині кисель такий е, зі смаком вишні.
Кисіль.
Наші дівчатка полюбляють. Їм бабуся часто готує кисель. І ми також сьогодні приготуємо такий смачний кисіль. Так, для цього нам треба що? Водичка.
Три склянки кипятка.
Так, водичка. Включаємо водичку. Зараз вона у нас закипить. Слухаємо уважно.
А тут у нас порошочок.
Так.
Вот, видите.
Ще що у нас є? Мисочка, да, дівчатка?
Чаші.
Чашечка, тому що треба три стакана, да? Гарячої води.
А це, напевно, три стакана і може дорівнювати маленьких.
Так.
Не знаю. Ложечки будемо мішати.
Водичка в нас закипіла.
Ух ти, дивіться, яка вона вже червона.
Угу.
Она уже телефона. На меня похожа.
Червона. Так, все, мама бере водичку.
Мама, тільки обережно.
Обережно, а нам треба... Кам...
Мама, тільки Тільки
Камілунечка, давай. Добре. Давайте, дівчатка.
Ось ми боїмося.
Так, така в нас є чашка. Донечка, ну, будь ласка, обережно. Так, я наливаю один стакан води.
Давай.
И один.
Ну, давай, Карінка.
Так, сюди.
Лий, мама.
Другий стакан водички.
А потім кисіль. На всю нашу сім'ю, да?
Так.
И наливай, мама.
Наливаю. І третій, останній стакан водички. Обережно, дівчатка.
М. Чекай, трогай, хорошо?
Повніший. Так, ми його наливаємо сюди.
Нет.
Дівчатка, не балуйтесь. Все. Так, це ми забираємо, ховаємо на місце. Тепер, Каріша, бери ножнички.
Нет.
А, ти вже відкрила його? І ложечкою нати ось.
Дивіться.
Мішайте.
Камілька, мішай.
Дай трішки, будь ласка, маленький теж. На.
Это мой!
Камілу... Камілочка, подивись, будь ласка, на маму. А треба лише один пакетик. Отакий.
Ма!
Будь ласка, тримай ось дирочка, сип. Ось, о, сип.
Это потыкаюсь.
Давай, сип. Сип сюди. Сип. Ні-ні, ось, ось, ось цією стороною.
А.
Ось, ось, ось. Отак, отак.
Вот я сама.
Давай. Все, все, все висипай. Нижче опускай. Не розсипай, Каміла.
Дивіться, яке воно блістяще. Тут Каміла трошки висипала.
Все, все, все. Розсип... Висипай, висипай, висипай гарне. Каміла.
Висипай, але не розсипай. Давай я допоможу. Нижче опускай, нижче. Все. Все?
А теперь мой.
Тепер бери... Ні-ні-ні, бери ложечку і мішай. Ми спочатку один приготуємо, потім інший. Не все зразу. Давайте, дівчатка, мішайте.
М, я думаю,
Який гарний кисель получається, да, дівчатки?
да. Може, ще цукру добавити?
Ні, він солодкий.
Да.
О, який смачний кисель наші дівчатки готують червоного кольору.
Я хочу його зараз їсти, але він гарячий.
Так, тепер ми таку беремо, ось штучка у нас є. Ой. Так, давай. Так, сюди.
А куди ложечка лежить?
Сюди вішаємо. Так, зараз ми беремо стаканчики.
Ну-ка, давай ложечки положимо.
Так, ось у нас стаканчики є. Візьмемо такий стаканчик, наприклад.
А я подожди. Я
Такий стаканчик, так.
она тоже съела.
Так, а тепер, дивіться, дівчатки.
Стаканчик.
Тут мама закриває. Так. А тепер наш приготований.
А знаєте, оце схоже на, знаєте що, на цукор оцей порошочок.
Так, а тепер ми обережно тільки наливаємо стаканчики.
Це що, Камілка буде робити?
Обережно. Мама тобі буде... Це в ній це повний. Так повний не треба.
Ммм,
Ну, можна, але ж ти розіллєш.
А можна тепер калічка?
Один стаканчик Камілка собі наліє, а інший стаканчик Карішка собі наліє.
Ось так?
Да. Наливай.
Ну вообще, это уже сахар.
Да.
Бачите, який соковитий?
Ну это вообще... А я.
Мішай. Да, я думаю, він швидко остине. Так, це Камілки, а це мені.
Так, ну що, показуйте ваш кисель.
Дивіться.
Ану, беріть.
Що, можна?
Нюхайте. Смачний? Пахне смачно.
А, як вишня тут.
Тільки не пий, він гарячий, обережно ще.